Знаєте, друзі, давно вже відео не знімав про санаторій Шахтар. І думаю, сьогодні чудовий ранок, чудова погода. Ну, бачите, після дощу мокро. По моїх відео можна сказати, що у Трускавці завжди прекрасна погода, але це не так. Вчора десь біля чотирьох разів падав дощ, ну і сьогодні ще й вночі, ну і сьогодні після обіду теж буде. Ми зараз, друзі, знаходимося біля готелю пі ейч Club, а праворуч від нас знаходиться церква Святого Миколая. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз йдемо від церкви Святого Миколая і йдемо до санаторію Шахтар. Зараз це вулиця Гоголя, а зараз перейдемо на вулицю Степана Бандери. А це готель пі ейч Club. В кожному відео я відповідаю на декілька коментарів, які задають люди під різними відео, і вже два рази задавали коментар, скільки ж по часу, напевно, або в кілометрах від центру міста до санаторію Карпати. Якщо взяти найкоротшу дорогу від центру міста, тобто від міської ради до самого санаторію Карпати, карти Google видають мені двадцять три хвилини пішки і один і шість кілометра. Це найкоротший шлях. Найкоротший, друзі, але якщо в такому темпі, як я ходжу і знімаю відео, то я думаю, що десь ну, хвилин сімнадцять до двадцяти, не більше. Не більше, а з санаторію Карпати до бювету десь хвилин п'ятнадцять. Ну, знаєте, Трускавець таке компактне містечко, і з, з об'їзної дороги, ну, з околиць курорту до центру, це приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин пішки, ну, на авто буде набагато скоріше. Ми повертаємо на вулицю Степана Бандери. Прямо перед нами знаходиться готель Раймонд. Ось такий готель так виглядає, бачите, стоїть така гуска. Ну, це символ курорту. Чи гусак, чи гуска. Ось, а праворуч знаходиться готель Кардинал, апарт-готель Кардинал. Вже два роки, як він працює, відкрили новий готель відносно. Праворуч вулиця Франка, а ми йдемо по вулиці Бандери. Також, бачите, ліворуч будується новий житловий комплекс Резиденс тридцять один. Великий будинок, дев'ятиповерховий, буде багато квартир. Також запитували в коментарях, чи з залізничного вокзалу або з автовокзалу, чим можна доїхати до санаторію Карпати. Громадський транспорт до санаторію Карпати не їздить. Він їздить тільки от автобус курсує оцією дорогою Степана Бандери. До санаторію Шахтар можна під'їхати, але до санаторію Карпати, ну там перейтись недалеко від санаторію Шахтар, в принципі. Але якщо з валізами, то краще брати таксі або А якщо ви приїхали потягом, то від санаторію Карпати є трансфер з залізничного вокзалу. Ну, ви замовляєте путівку і наперед е, домовляєтеся, що вас там забрали. Ось це, бачите, готель «Кардинал». Праворуч йде вулиця Уляни Кравченко, а ми йдемо прямо до санаторію «Шахтар». Не пам'ятаю вже дійсно, коли я там був. Ну, ще точно зеленого листя на деревах не було і нічого не цвіло. Можливо, це ще було і взимку. В санаторії Карпати я був е, минулого тижня. Десь приблизно так. Знімав точно, як сакури там цвітуть. Ось бачите, який великий будинок буде. Невідомо, як там буде з автомобільною парковкою, але це проблема у Трускавці всіх нових житлових будинків. Немає де припаркувати авто. Навіть взяти до уваги оцей будинок зеленого кольору, ну, салатового. Побудований вже приблизно десять років тому, можливо, трішки більше. Ну, паркомісць для авто немає. І всі автомобілі стоять вздовж вулиці Помірецької. Ви бачите, що будівництво на курорті триває практично постійно. Перший раз я у Трускавець приїхав у дві тисячі шостому році, і я просто не бачив до того часу стільки будівельних кранів в одному місці. Навіть, мені здається, у Львові не стільки будували, скільки будували у Трускавці. Ось це, бачите, вулиця Помірецька, і вздовж стоять автівки від одного будинку і другого будинку. І тут вулиця з одностороннім рухом. У дві тисячі шостому, можливо, навіть ще раніше, там взяти, наприклад, дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий, це був будівельний бум. У дві тисячі п'ятому році відкрили санаторій Женево, також відкрили Ріксос Прикарпаття, відкрили мегамаркет Т К С біля верхнього бювету. Ну, дуже багато цей рік було побудовано різних закладів. І також, пам'ятаю, я був у дві тисячі шостому році, то вже наполовину був зведений оцей висот, висотний будинок по вулиці Сагайдачного, ну, як на повороті до Борислава, Карпатська столиця. Його вже половину збудували. То рахуйте, що також початок будівництва десь дві тисячі п'ятий — дві тисячі четвертий рік. Дуже багато будинків, ну і всі ті якраз недобудови будувалися, ті, що вверх, в районі верхнього бювету. Також вони вже там стояли високі крани, і все будувалося. Друзі, ну дійсно, я стільки такої кількості кранів не бачив ніде. А приїхав у Трускавець, це, якби, знаєте, інша держава. Зараз вже будують на таких е, ділянках, е, ну, малих, немає де розвернутися, тому немає таких великих кранів, як були раніше. Зараз вже якось обходяться ці будівництва меншими кранами. Раніше це дійсно були величезні крани, і їх було зда- видно здалека.
І на той час мене вразила велика кількість людей якраз біля центрального бювету, в курортному парку Адамівка, ну просто було не проштовхнутись. Стільки було людей, це був літній період, липень місяць, сезон відпусток, з квартирами були проблеми, щоб знайти на зйом, не говорячи вже про путівки, це було просто взагалі. І ходив я і нижній бювет, і верхній бювет. Всюди лунала музика, багато було людей, торгівля процвітала. Ну, дійсно, на курорті я просто не можна було подумати, де стільки людей можна помістити. Але тоді на той час працювали санаторії Рубін, Янтар, Алмаз, Кристал, так що люди, левова частка людей відпочивала там. Ну і також великі санаторії, як санаторій Карпати, Молдова, Шахтар, також приймали багато людей. Тоді ще й був готель Трускавець, санаторій Трускавець. А, до речі, мене запитували в коментарях, одна пані вісімдесят років хоче приїхати на курорт, порадити їй якийсь санаторій. Ну, не знаю, друзі, на мою думку, можна було б Аркада, Арніка або санаторій Трускавець. Ну, вони близько до центру, якщо полюбляєте гуляти, полюбляєте шум людей, і вони близько біля вокзалу і без перепадів висот. Але якщо можна і санаторій Кристал. Там є власний бювет, якщо не виходити за територію санаторію, то можна відпочивати і там. Можливо, є ще в когось якісь думки на цей рахунок, так що пишіть, друзі, в коментарях. Допомога завжди всім потрібна. А ми вже підходимо до санаторію Шахтар і хочу вам, друзі, нагадати про ціни, які зараз діють в цьому санаторії. Отже, одномісний номер буде коштувати дві тисячі двісті десять гривень для однієї людини, а двохмісний номер вже буде коштувати для двох три тисячі шістсот гривень. Двохкімнатний люкс з кухнею для однієї людини три тисячі п'ятсот тридцять, для двох чотири тисячі дев'ятсот двадцять і однокімнатний люкс три тисячі сто сімдесят гривень для однієї людини, для двох чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Ну і найдорожчий тут котедж є для однієї людини буде п'ять тисяч сімсот сімдесят гривень, а для шістьох буде коштувати дванадцять тисяч сімсот двадцять гривень. У вартість входить проживання, харчування і лікування. Ну, лікування, кажуть, що тут непогане. Дуже багато позитивних коментарів було на рахунок санаторію Шахтар. Ну і окрема подяка садівникові. Тут дійсно все гарно, красиво, підстрижено, все цвіте, пахне і доглянуто. Є тут така невелика водойма, в якій плавають завжди такі кольорові рибки. Якщо приїдете з дітьми, то їм тут буде цікаво. Ось бачите, різнокольорові. І їх тут набагато більше, ніж було минулого року.
Ну, вода ще свіжа, бачите. Водойму, напевно, тільки недавно запустили. Є тут такий невеликий водоспад каскадного типу. Ну і також є невеликий парк на території санаторію. Влітку там встановлюють гамаки і такі лежаки. Єдине, що немає літнього басейну. Є літній душ, але немає літнього басейну. Був би басейн, ну, мається на увазі літній, то був би тут, напевно, найкращий відпочинок з найкращими краєвидами із цього санаторію. Видно Карпати, вітрову електростанцію, ну і також видно озеро, яке вже наполовину порожнє. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Є тут, бачите, на території санаторію є і тенісний корт, є також спортивний майданчик з тренажерними, з тренажерами, і також є дитячий майданчик для людей, які приїдуть з маленькими дітьми. Ну і такий, бачите, невеликий парк. Дійсно гарно прибрана територія, все підстрижено, покошено. Гарне місце для відпочинку. Ось тут ліворуч дитячий майданчик. Ну, зараз ранок, дев'ята нуль нуль, і немає ще поки що дітей. Можливо, хтось ще снідає. Бачив декілька людей перед входом в санаторій. Цікаво, напевно, зняти відео у вечірній час. Тут людей буде набагато більше. Видно Карпати, видно вітряки. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!